Сьогодні ми будемо робити отакі іграшки. У нас є поїзд, сніговичок. Топ-топ-топ, чух.
Так, для того, щоб нам їх розмалювати, потрібно
Листочка. Фарби, тобто.
фарби. У нас є отакі фарби.
А дайте мені.
Якого кольору у нас є фарби?
Червоний, жовтий, синій, зелений, білий, чорний.
Добре. Для того, щоб малювати фарбами, нам потрібно
Пензлики,
пензлики.
Це мій братик.
А це мій.
Пензлики. Також для малювання нам потрібна
Водичка.
і
Палітра.
для чого палітра?
А що змішати кольори?
Так, щоб змішувати кольори,
Тату, а навіщо ці дівочки?
бо можна багато різних фарб.
А поставити і тако тут почати.
Так, замішувати. Для того, щоб нам фарбами не замалювати стіл,
Треба листочки.
нам потрібні
А мені теж.
Це мій.
листочки. Порахуємо, скільки у нас фарбів взагалі є.
1, 1, 2, 3, 4, 5, 6,
6.
6,
6 фарбів. Скільки іграшок?
2,
2 іграшки. Відкриваємо наші фарби. Ти вже відкрив. Скільки ти відкрив?
ай, 3,
А залишилося?
ще 3.
Спочатку малюємо сніг.
Сніговичка.
Наш сніговичок
Має мовку. Це носик такий.
має моркву, що ще?
Так, лапки такі, патичків.
То ручки.
З патичків тут
Батьки.
Ні, та які патички?
шарфік.
Тут кульки снігу, ручки.
А тут, ну, шарфік, можна сказати.
Шарф має.
Голову,
Голову. Голова буде біла.
шапочка.
Шапочка. Які кольори нам потрібні?
Так, нам потрібно оранжевий, моква.
Так.
Так, а шапочка у нас буде яка? Буде синя.
Синя. Тут ще така смужка на шапці. Можна і іншим кольором намалювати.
Можна зеленим.
Добре.
А шарфік буде
Не капець.
червоним.
Червоним, добре.
Я хочу з носика починати.
Добре.
Нам потрібно.
Але давай ми трошки більше води будемо додавати до фарби, щоб вона не була така дуже насичена.
І нам потрібно змішати. Так.
Бери більше води.
Давай, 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 давай,
Для того, щоб був оранжевий колір, які кольори потрібно змішати?
Червоний, жовтий.
Добре, давай починай з жовтого.
Жовтого беремо трошечки.
Так.
Трошечки.
Забагато червоного не треба, бо буде тільки червоний колір. Добре, треба перемішати, щоб колір був однотонний. Для того, щоб гарно малювати пензликом, щоб у нас були чіткі гарні лінії, потрібно руку ставити на стіл, щоб була гарна опора, і пензлик брати ближче до краю цього. Тоді ми можемо чіткіші лінії малювати, рука не буде так сильно трястися, і наш малюнок чи іграшка буде гарно виглядати.
І лучок.
Якщо ми тримаємо отак пензлик, то ми не малюємо в цю сторону, а малюємо сюди тільки.
Сюди, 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 сюди.
Зараз секунду. Наприклад, от сюди. Якщо ми хочемо в ту сторону малювати, ми пензлик нахиляємо в іншу сторону. Отак.
Да. Ой.
Якщо ви будете малювати отак пензликом, він зіпсується вперед. В яку сторону малюєте, в ту сторону і нахиляєте пензлик. Кожного разу, коли ви змінюєте колір, вам потрібно добре вимивати пензлик, щоб кольори були чисті. Якщо ми додамо більше води до фарби, вона буде світліша трошки. Ще можна намалювати чорні очі.
Чорний, ой. А то тебе дуже дрібненько.
І наш сніговик готовий. Наступний поїзд.
Так, чух-чух.
Так, знаєш, може, пісні про поїзд?
Чух-чух, ой, іде. Вовч.
Пані Калина співає такі пісні.
Ту-ту, потяг їде, ту-ту, потяг їде.
Колись поїзди мали парові двигуни. Була вода, була піч, яка нагрівала ту воду, і вода кипіла, перетворювалася на пару, і пара рухала поршнями, які через різні механізми рухали потім колесами. Колеса крутилися і тягнули поїзд з вагонами.
Мамо!
Зверху йшов дим.
Чух-чух, хмарки йдуть. Я хочу, щоб колеса була, оці плюсики будуть зелені, а оце коло буде синє.
Так, вірно, буде коричневе все. Буде Ай.
Так, коричневого кольору в нас нема.
Тому беремо чорний.
Для того, щоб утворився коричневий колір з тих кольорів, що ми маємо, нам потрібно взяти жовтий колір, наприклад.
І чорного трохи.
Ой, вже там було синій. У нас був синій колір, ми запхали в жовтий і утворився який колір?
<laughs> Не знаю який. Зелений, йой.
Так, зелений, не той, що нам треба, але давай ми тим зеленим кольором щось помалюємо.
Зелене буде оця сітка.
Давай.
Оце буде жовтим. А це буде чорним.
Вікно чорне, так?
Так. Да-да.
Добре.
Чу-чу.
А давай сірим кольором зробимо.
А як сірий робити? Я не знаю, як змішати.
Для того, щоб зробити сірий колір, нам потрібно білого кольору взяти
І чорного.
і трошки чорного, правильно, але дуже-дуже трошки. І наш поїзд готовий.
Такий нас поїзд вийшов.
Фарби потрібно закрити, щоб вони не пересихали.
Ой.
І пензлики обов'язково
Помити.
помити, бо якщо на них буде фарба, вони засохнуть і потім буде дуже погано. Тими пензликами не можна буде користуватися. У нас є ниточки, вони
Золоті.
золоті. Давай пробуємо проселяти. Якщо є кінець шнурка вже такий розкучерявий,
Кучерявий, ха-ха-ха.
його треба скрутити пальцями. Можливо, трошки він зменшиться. Бачиш, трошки з'єднався докупи. І тоді легше.
Проселити в дирочку.
Беремо два кінці.
І я зав'язую.
Один на одний ставиш, бачиш?
Давай.
Далі. Далі один кінець загинаєш всередину і тянеш трошки вбік. Тримаєш. От.
Де ти лезо наша?
Досить. Беремо ще раз так само, ставимо один шнурок на інший і проселяємо всередину. Тримаємо всі кінці.
Дай я потримаю всі кінці.
Давай, затягуй.
Готові іграшки. Вішаємо на ялинку. І може пригодити
І палітра. Дай мені лапи.
палітра.
А дай мені лапи.
Чекай,
Зараз.
зараз, зараз, давай ще раз.